Шановні діти, ми з вами продовжуємо працювати з квадратними коренями. І сьогодні я хочу вам запропонувати порозв'язувати різні завдання, які передбачають тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Перше завдання – це винести з-під знака кореня. І так, маємо ми корінь квадратний із сорока восьми. сорок вісім ми можемо розкласти на два множника, як шістнадцять помножити на три. Чому саме шістнадцять помножити на три? Тому що корінь квадратний з шістнадцяти добувається. Тобто наша задача розкласти на такі множники, щоб з одного множника спокійно добувався квадратний корінь. Можна написати, що це корінь квадратний із шістнадцяти помножити на корінь квадратний із трьох, але це не обов'язково. Якщо ви бачите, що можна з шістнадцяти добути квадратний корінь, що це буде чотири, можна зразу ж записати. Отже, відповідь буде чотири кореня із трьох. Другий приклад. Маємо корінь квадратний із п'яти в квадраті помножити на шість в третій помножити на чотири. Ну, можна окремо написати, що це п'ять в квадраті, корінь квадратний, окремо кожен множник, помножити на шість в третій і помножити на корінь з чотирьох. Також можна це не розписувати, а знати просто, що корінь квадратний з добутка – це е, добуток квадратних коренів. Корінь квадратний із п'ять в квадраті, це буде корінь квадратний з двадцяти п'яти, але не обов'язково підносити до квадрату, адже корінь квадратний і двієчка, ми знаємо, що це буде просто підкореневий вираз, тому ми просто записуємо п'ять. Що робити з другим квадратним коренем? Другий квадратний корінь шість в третій можна записати як шість в квадраті помножити на шість. Скористаємося властивістю степенів. При додаванні степені шість додати один ми отримуємо шість в третій степені. А корінь четвертої степені, це легко добувається, буде два. Далі спрощуємо вираз. п'ять помножити на два можна зразу ж записати, що це буде десять. Помножити. Корінь квадратний і шість в квадраті я вже не буду писати, що це добуток коренів. Корінь квадратний шість в квадраті це буде просто шість, а під коренем залишається також шість. У відповіді маємо шістдесят коренів із шести. Наступний маємо вираз з буквами. Але це не лякає нас, тому що корінь квадратний з двадцяти п'яти буде п'ять, а корінь квадратний із b в дев'ятій. B в дев'ятій, знову ж таки, ми можемо розкласти як b у восьмій. Зверніть увагу, що ми розкладаємо на е, На такі множники b, щоб в сумі вони давали дев'ять. вісім додати один буде дев'ять. Парний степінь, щоб ми добули квадратний корінь. І корінь квадратний із а в чотирьох. За властивістю коренів наша е, степінь вдвічі зменшиться. Маємо п'ять, далі b в четвертій степені. При добуванні b в восьмій степені, при додаванні, при добуванні з квадратного кореня, начебто тут квадратний корінь, начебто тут стоїть двічка. Ми два і вісім начебто скорочуємо. Тут два і вісім отримуємо b в четвертій степені записуємо. Корінь із b у нас залишається без змін, тому ми так запишемо корінь із b. І а в четвертій аналогічно це буде а в квадраті. Наша четвірочка з двієчкою квадратним коренем начебто скорочується за властивістю коренів. Збираємо все до кучі і отримуємо п'ять б в четвертій а в квадраті корінь з b. Звертайте увагу, що розкласти треба b на парну степінь, тому що ми будемо скорочувати її з квадратним коренем, з цією двієчкою. Рухаємося далі. <clears throat> Винесіть з-під знака кореня та спростіть. Тут нам пропонують внести під знака кореня. Тепер у нас п'ятірка стоїть п'ять помножити на корінь з два. Щоб п'ять занести під знак кореня, нам необхідно п'ять помножити само на себе, п'ять піднести до квадрату. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять, а двієчка як була під коренем, так і залишається, тому двадцять п'ять помножити на два. Під коренем нам залишається двадцять п'ять на два буде п'ятдесят, легко. В другому маємо дріб, але від цього дії не змінюється. Окремо підносимо і чисельник, і знаменник дробу. п'ять в квадраті буде двадцять п'ять, і дев'ять в квадраті буде вісімдесят один. Помножити на сто шістдесят два. І все це під рискою кореня, під коренем. Далі, сто вісімдесят один і сто шістдесят два можна скоротити на вісімдесят один. Маємо два, а тут один. В результаті отримуємо двадцять п'ять помножити на два, корінь з п'ятдесяти. Рухаємось далі. Маємо суму виразів чотири корінь із а плюс два корінь із а мінус корінь із а мінус сім коренів із а. Тут я б сказала, що ми зводимо так звані подібні доданки. Тобто ми додаємо кількість коренів, працюємо з коефіцієнтами. чотири кореня Додати два кореня буде шість коренів, шість коренів мінус один. Ми пам'ятаємо, що тут стоїть одиничка, буде п'ять коренів і п'ять коренів мінус сім коренів маємо мінус два. А корінь ми просто записуємо. Зверніть увагу, що я е, звернула увагу, що ми маємо однакові квадратні корені із А, тому ми просто корінь цей переписали. Я не акцентувала увагу на те, що у нас знаходиться під коренем. Ми звели подібні доданки з коренем. Подібні доданки, пам'ятаєте, що вони відрізняються тільки коефіцієнтом. Працюємо з коефіцієнтами, корінь просто дописали. В другому прикладі нам пропонують знайти суму коренів дев'ять ікс плюс сто ікс мінус корінь з х. Якщо ви подивитесь, то ми маємо під коренем дев'ять ікс. Корінь із дев'яти можна добути, а корінь з х залишиться без змін, тому ми з дев'ять ікс маємо три корня з х. Аналогічно з другим коренем маємо десять коренів з х, тому що сто корінь квадратний із ста буде десять, і мінус корінь із х ми просто переписуємо, тут не, нічого не спрощуємо. І виконуємо аналогічні дії до першого прикладу. три кореня додати десять коренів буде тринадцять, і тринадцять відняти один буде дванадцять коренів з х. Ми такі дії можемо робити, якщо ми маємо підкореневі вирази однакові. Корінь з х, корінь з х, корінь з х. Якби у нас були під коренем різні вирази, то ми б не змогли їх додати. Далі нам пропонують відкрити дужки, спростити вирази, адже спростити вираз передбачає відкривання дужок і е, зведення подібних доданків, скорочення. І так, ми маємо е, корінь із двох помножити на вираз корінь із двох плюс корінь із чотири з половиною. Маємо е, корінь із двох помножити на корінь із двох, виконати е, такі дії. Корінь із двох помножити на корінь із двох – це буде корінь із чотирьох. Якщо ви помітили, що це просто двієчка, можете зразу ж це записати. Додати корінь із двох помножити на корінь із чотирьох з половиною – це корінь із дев'яти. Якщо ви можете усно зразу ж добувати квадратний корінь з дев'яти, записуємо. Маємо два додати три, маємо п'ять. Де взялося два і три, це квадратні корені із чотирьох і із дев'яти. Корінь із чотирьох – два, корінь із дев'яти – три. Маємо наступний приклад. Корінь із трьох плюс два. Знову ж таки, використовуємо знання, які як многочлен множимо на многочлен. Тобто кожний компонент першої дужечки множимо на кожний компонент другої дужечки. Виконуємо ті ж самі дії, які ми знаємо раніше. І так, три помножити на корінь із двох, маємо корінь із шести.
Далі корінь із трьох помножити на мінус три. Корінь із трьох помножити на мінус три. Маємо мінус три кореня із трьох, тому що ці вирази перемножити неможливо, ми їх поряд записуємо. Далі два множимо на корінь із двох, маємо плюс два кореня із двох. І останнє це два помножити на мінус три буде мінус шість. Дивимося, що ми маємо подібного. Немає в нас нічого подібного, маємо різні підкореневі вирази, тому ми їх спростити не можемо, додати не можемо, просто відкрили дужки, на цьому залишили. Далі подивимося п'ятий приклад. Якщо ви звернете увагу, то ми маємо корінь з х плюс y помножити на корінь з х мінус y. Зараз ми, нам на, повинно нагадати це формулу скороченого множення, різницю квадратів, яка виглядає а додати b помножити на а відняти b дорівнює а в квадраті мінус b в квадраті. Тобто, якщо ми маємо добуток суми різниці двох виразів, то ми підносимо до квадрату просто ці вирази. Корінь з х в квадраті ми знаємо, можна вже не записувати, тому що вже не вперше це робимо, це буде просто х мінус по формулі і y в квадраті буде y в квадраті так і залишається, тому що y в нас без кореня, тому ми пишемо y в квадраті. Все, далі спростити ми не можемо, залишаємо без змін. Подивимось наступний приклад. п'ять коренів із двох додати п'ять, корінь з п'ятнадцяти помножити на корінь з п'ятнадцяти мінус п'ять коренів із двох. Також нагадує нам формулу скороченого множення різницю квадратів, але у нас тут переставлені доданки. Зверніть увагу, що при е, дужка, що містить знак додати, ми можемо е, переставляти місцями, і це не вплине на результат. Тобто ми створюємо таку дужку, щоб було корінь з п'ятнадцяти мінус п'ять коренів із двох, щоб було корінь з п'ятнадцяти плюс е, п'ять коренів із двох. Або при використанні формули просто орієнтуємося на дужечку, яка має різницю. І так, знову ж таки, корінь з п'ятнадцяти підносимо до квадрату, маємо п'ятнадцять мінус п'ять коренів із двох. Я напишу це в дужечках, тому що п'ять коренів із двох нам треба буде піднести до квадрату. п'ятнадцять ми просто перепишемо, а тепер п'ять коренів із двох будемо підносити до квадрату. Так як п'ять стоїть без кореня, нам необхідно п'ять піднести до квадрату. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. двадцять п'ять. А корінь із двох, коли ми підносили до квадрату, буде просто два. Тому ми маємо п'ятнадцять мінус п'ятдесят. п'ятдесят – це двадцять п'ять помножити на п'ять. п'ятнадцять мінус п'ятдесят маємо, маємо відповідь мінус тридцять п'ять.
І останнє, нам необхідно спростити вираз. Ми маємо двочлен, записаний в квадраті. А це вам нагадує формулу скороченого множення квадрат двочлена. А плюс b в квадраті дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті. Тобто ми повинні мати три доданки. Перший доданок корінь із двох в квадраті маємо два. Додати подвоєний добуток першого виразу на другий. Корінь із двох помножити на корінь із трьох буде корінь із шести, і помножити на два це буде два кореня з шести. Додати квадрат другого виразу. Корінь із трьох в квадраті буде просто три. Мінус корінь із двадцяти чотирьох ми просто перепишемо. Дорівнює, перенесу на новий рядочок. Маємо два додати три, маємо п'ять. А давайте подивимось уважно. два корінь із шести і мінус корінь із двадцяти чотирьох. Давайте спробуємо двієчку занести під знак кореня. Щоб занести двієчку під знак кореня, нам треба два помножити на два, маємо чотири, і чотири помножити на шість маємо плюс корінь із двадцяти чотирьох. Зверніть увагу, що далі у нас записано мінус корінь із двадцяти чотирьох, і ці вирази скорочуються. Вирази, які мають о, однакове значення, але з різними знаками, протилежні вирази скорочуються. Тобто в результаті ми отримуємо п'ятірочку. Рухаємося далі. Розкласти на множники. Ми з вами знаємо декілька способів розкладання на множники. Це винесення спільного множника за дужки, розкладання за допомогою формул скороченого множення або групування. І так як ми робили це з многочленами, я вам пропоную скористатися таким алгоритмом. Перше, дивимося, чи можна щось винести спільного за, спільного за дужки, спільного множника за дужки. Дивимось, маємо х і корінь з х. При вивченні квадратних коренів ви вже знаєте, що х можна розписати як корінь з х помножити на х. Тобто оцей х можна написати як корінь з х помножити на корінь з х. І його корінь з х можна винести за дужки, тому що ми маємо і перший, і другий множник має спільний корінь з х, тобто маємо корінь з х і корінь з х. Його можна винести за дужки. Виносимо. В дужечках у нас все, залишається все інше. Тобто від першого, від першого доданка в нас залишається корінь з х, а від другого доданка в нас залишається мінус три. Все, розклали на множники. Другий вираз, начебто, нема що винести за дужки, тому що х, y різні. Але ми можемо скористатися формулою скороченого множення різниця квадратів. Пам'ятаєте, да? Х квадраті мінус y в квадраті дорівнює х мінус y на х плюс y.
Давайте спробуємо x і y розписати. Можна розписати це як корінь з х в квадраті мінус корінь із y в квадраті. І тепер можемо скористатися формулою. Корінь з х мінус корінь з y помножити на корінь з х плюс корінь з y. Все, ми досягли своєї мети, розклали на множники. Переходимо до наступного завдання – скоротити дріб. Ми пам'ятаємо, щоб скорочувати дроби, нам необхідно щось, чи чисельник, чи знаменник розкласти на множники, щоб скоротити, щоб знайти спільні множники. Знову ж таки, скористаємося знаннями, які ми використовували на попередньому слайді, розкладемо на множники. І так, шість коренів з х, а тут тридцять шість мінус х. Знову ж таки, в чисельнику шість мінус корінь з х не можна не винести спільного множника, не розкласти по формулі, тому ми переписуємо. А от тридцять шість мінус х це знову ж можна розписати, тридцять шість мінус х можна розписати як шість в квадраті мінус корінь з х в квадраті. І скористатися формулою різниця квадратів. Маємо шість мінус корінь з х помножити на шість плюс корінь з х. шість плюс корінь з х. Маємо спільний множник шість мінус корінь з х, і ми скорочуємо, зверніть увагу, що ми скорочуємо множники, ми не можемо окремо скоротити шість і шість, або корінь і корінь, чи шість і тридцять шість, тому що в нас тут стоїть різниця, ми не можемо відірвати доданки, ми скорочуємо тільки множники. В результаті у нас в чисельнику отрималась одиничка, а в знаменнику отрималося шість додати коренів з х. Більше скоротити ми не можемо. І останнє завдання – це звільнитися від ірраціональності в знаменнику. У математиці вважається правилом поганого тону, якщо в знаменник має квадратний корінь, тобто містить ірраціональність. Тому завжди намагаються позбутися. Існує два варіанти позбутися ірраціональності. Якщо ми маємо просто окремий квадратний корінь, окремий множник, тоді ми просто домножаємо на вказаний квадратний корінь. Тобто домножаємо на корінь з п'яти і чисельник, і знаменник. Подивіться, що відбувається. Корінь з п'яти я переписала і домножила на корінь з п'яти. Зверніть увагу, я просто е, Домножила і чисельник, і знаменник. За властивістю дробу ми маємо це зробити. В будь-який час ми ці квадратні корені можемо скоротити, і наш дріб не зміниться. Але що відбулося, коли ми домножили на квадратні корені? В чисельнику, в принципі, нічого не змінилося, так і залишається п'ятнадцять коренів із п'яти. А от в знаменнику корінь із п'яти помножити на корінь з п'яти – це буде просто п'ять. Тобто ми позбулися квадратного кореня. Але на цьому ще розв'язок не закінчився, тому що ми помічаємо, що п'ятнадцять і п'ять ми можемо скоротити на п'ять. В знаменнику отримуємо один, а в чисельнику три. Отже, в результаті наш дріб буде взагалі не дріб, а вираз три кореня з п'яти. Тобто ми спростили дріб і зробили його набагато простіше. І другий тип, позбав... як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, якщо ми маємо суму або різницю якихось коренів, якихось виразів, що містять корені. Тому нам треба, коли ми, якщо ми домножимо просто на корінь з десяти або корінь із трьох, то нас нічого не допоможе це. Тому є такий метод, як домножити на спряжений вираз. Спряжений вираз називається цей самий вираз, який містить знаменник, але з протилежним знаком. Корінь із десяти додати корінь із трьох. Ми домножаємо. Зараз ви зрозумієте, для чого, чим це нам допомогло. Тобто корінь із десяти мінус корінь із трьох ми переписали без змін і домножили на корінь із десяти плюс корінь із трьох. Зверніть увагу, що ми ж знову ж таки скористалися властивістю дробів, і можна в будь-який час вираз корінь з десяти плюс три просто позбутися, скориста-, скоротити, і вираз від цього не зміниться. Але як нам це допомогло звільнитися від ірраціональності? Якщо ви подивитесь в знаменнику уважно, ми маємо суму і різницю однакових виразів. Тому можна скористатися формулою скороченого множення різниця квадратів. Корінь із десяти в квадраті ми маємо десять, мінус корінь із трьох в квадраті буде просто три. Ось ми маємо простенький вираз, який позбавляє нас від ірраціональності в знаменнику. Чисельнику е, залишається у нас квадратні корені, але у нас завдання було позбутися ірраціональності саме в знаменнику. За чисельник не було такої умови. Але тепер подивимося, що можна ще зробити. десять відняти три буде сім, тому маємо сім помножити на корінь із десяти плюс корінь із трьох. В знаменнику маємо сім. І сім, як що в чисельнику в знаменнику скорочується, отримується одинички. І наш приклад має відповідь корінь із десяти додати корінь із трьох. Як на мене, скоротився, спростився. Якщо у вас виникають питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення. Успіхів вам!